Георгій Зантарая демонструє юним чернігівським дзюдоїстам свою авторську техніку бою. Георгій Зантарая – перший чемпіон світу з дзюдо в історії України. Днями в Чернігові він провів безкоштовний майстер-клас для юних чернігівських дзюдоїстів.
Вперше в історії Чернігівської області до нас завітав найталановитіший дзюдоїст нашої країни Георгій Зантарая.
У нього дуже гарна техніка, і з цією технікою можна на багатьох е, змаганнях здивувати усіх. Кидки е, проходять з такою силою, що на змаганнях за це дають перемогу.
Георгій Зантарая – перший чемпіон світу з дзюдо в історії України. Також він чемпіон і призер чемпіонатів світу та Європи, переможець Європейських ігор, учасник двох Олімпійських ігор і заслужений майстер спорту України. Після початку повномасштабного вторгнення дзюдоїст ухвалив для себе рішення проводити майстер-класи для спортсменів по всій країні. Кілька разів на рік він на запрошення тренерів відвідує різні міста України, аби зустрітися з юними дзюдоїстами та передати їм власні знання.
Це є класна річ, яка сьогодні відволікає від тієї ситуації, яка сьогодні є. Я впевнений, що хтось для себе щось, щось нове знайде. А для мене це велике задоволення бути тут і бути з дітьми.
Під час майстер-класу, що відбувся в Чернігові, Георгій Зантарая провів для юних чернігівських дзюдоїстів розминку, якою він традиційно розігрівається перед власними тренуваннями.
Дуже класна розминка. Чому? Ми тільки почали, я вже е, ну, да, чу, ну, почуваю, що до, ну, дуже ефективно, що багато енергії приходить.
А після неї теоретично пояснив та наочно продемонстрував спортсменам особливості власної техніки бою.
Не завжди випадає така змога побачити та навчитися е, у спортсменів, які перемогли на дуже багатьох світових змаганнях, які боролися з дуже відомими спортсменами і взяли у них деякі, деяку техніку, десь щось у них взяли і борються майже так, як вони. І для мене це дуже важливо.
Дуже цікавий майстер-клас. Я раніше бачила Георгія Зантараю, але так віддалено. А зараз я можу побувати, подивитися, як він показує свої прийоми, і це дуже цікаво.